Так, ось він сидить.
Не стреляй! Не стреляй, пожалуйста!
Так, хто ти, що робить будеш? Чим я можу допомогти? Ну капець. От диви, оце е, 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 Enhanced Edition, наверно, правильно. Enhanced Edition. Enhanced Edition, який вийшов в двадцять п'ятому році, і, блін, вони тупо не перевели. Просто українська локалізація, вони тупо, ну, не те, що ладно вже, я вже навіть змирився з тим, що там е, обов'язів, обов'язок оця групіровка, вона вся просто говорить російською. А тут вообще просто забили тупо болтяру і навіть текст не перевели. Типа текст навіть не перевели. Типа, алло, ну це вже, ну, бред повний. Ну це куди? Ну як? Ну що? Ну таке щось, ну фіг зна що, реально. Типа, мимо озвучки, тепер, ну і текст, типа, локалізація якби українська, але, але чого б і ні, типа, а чо, а чого і ні? Ну, типа, а, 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 а що? десять років війни вже з оцією, хто там так, також тексти там такі, коротше. Ну, типа, та нічого страшного таке. А що тут такого? Не на часі. Ще не на часі для них, навірно. Ще для них не на часі. Просто я не розумію їхню логіку. Це G S C. Вони наче, типу, ну, знаєте, не, не такі аля вне політики чи щось таке. Помагають щось там, ну, оцей Григорович, він прям такий. Позиція крепка у нього на рахунок оцього всього діла. Але при цьому, типа, тобі впадло було перевести нормальну локалізацію, зробити на свої, типа, легендарні оці трипл ей ігри, чи як його назвати. Це мені здається, типу, оцей Григорович, він, знаєте, взяв е, якусь ліву. Ну, це ж, ну, не наскільки мені говорили, що оцим саме портом займалася там чи якась польська компанія, чи щось типу такого. Якась польська, типу, чи компанія, чи що, але алло, все одно, ну, типу, це він взяв, так скинув цей проект, отако закинув і забив болтяру на нього. А там, типу, як зроблять, так зроблять і все. А ладно, якщо ти там кинув якісь інші компанії, оце все на розробку, то, блін, ти не міг там, ну, хоча б трішки проконтролювати, хоча б, ну, на, на пісюлечку хоча б, ну, типа, ну, трошечки можна. Раз пограть хоча б, півгодинки, годинку. Він би за годинку це все, ну, <laughs> за годинку б точно він це все викупив. По крайній мірі, не оце текст з цим завданням, а по крайній мірі те, що озвучка якби зосталася та сама. Аби він хотів його кон... Коротше, все, харе, бо мене ще розірве жопу напополам.